Добрий день, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Український ярмарок славився виробами народної творчості. Жодний ярмарок не обходився без народних іграшок. Дерев'яна іграшка. Дерево є найдавнішим матеріалом, з якого почали виготовляти дитячі іграшки. Іграшки із сиру. Вівчарі ліпили іграшки з плавленого овечого сиру. Ляльки-мотанки, їх виготовляють з тканини. Іграшки з природних матеріалів – соломи, овочів, сіна. Іграшки із глини. Ліпленням займались навіть діти. Пропоную зліпити таку іграшку. Для цього нам знадобиться пластилін, дошка та стеко. Розминаємо пальчики та гріємо пластилін. Починаємо ліпити пташку. Спочатку робимо овал. Витягуємо одну частинку, це буде голова. Витягуємо другу частинку, це буде хвостик. Формуємо тоненьку шийку. Витягуємо дзьобик. Робимо гребінець для пташки. Тепер витягуємо ніжки. Розплющуємо, розпушуємо хвостик. Розгладжуємо нашу пташку. Приліпимо очі. Робимо крила та притискаємо до тулуба. Стекою декоруємо пташку. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!